А ви замітили, коли в автомобілі заміниш ремні, ролики, ГРМ оцього всього, вона починає працювати тихіше, м'якше, якось надійніше, я б так би сказав би. Кому потрібен сімейний, доглянутий автомобіль, який вас точно не підведе в жодному кілометрі вашого шляху, що ви доїдете в будь-яку точку, куди збиралися, від А до Я, від точки А до точки Б, знаєте, як ото говорять, де, ну, повністю пройдене ТО, щоб проїжджала дружина, не переживати, що ви приїдете десь кудись з евакуатором. Цей автомобіль доглянутий, цей автомобіль сімейний, в цей автомобіль вкладено душу, цей автомобіль не такий, як всі з його класу, тому що він має шикарний шкіряний салон, він має багато шикарних опцій. От всі от говорять, понацеплюєш оці антени і їздиш. Але це заводська вебаста. Це з брелка прогрівається автомобіль. Цей автомобіль не такий, як всі, повторюся. В нього є незначні недоліки, тому що він 12-го року, але він на автоматі, але він 1,6 дизель, але він на шикарних двох комплектах гуми зима-літо. Ну, це стоящий автомобіль за 9500 доларів.